Чим сильніші ви, тим сильніші ми. Кожна ваша перемога – це в тому числі і наша перемога. На ваших шевронах гасло "Вогонь запеклих не пече". І це не просто девіз, це насправді ваша сутність, тому що ваша незламність, ваша сила духу, ваша мужність надихає. Там, де найважче, там завжди ви. Недаремно піхота називає вас ангелами-охоронцями, і це слова йдуть від серця тих, хто знає, що таке насправді підтримка. Це, напевно, найкраща оцінка вашої служби. Ворог боїться вашої майстерності і мужності, бо знає, там, де стоїть 44-ка, там його чекає поразка, там починається перемога українців. Тому сьогодні маю за велику честь особисто передати вам вітання від імені всієї громади Тернополя, сказати слово вдячності, шани, поваги, сказати, що ми завжди поруч з вами, Тернопіль завжди поруч з вами, ми віримо в вас, ми підтримуємо вас всім серцем. Звичайно, в цей день ми низько схиляємо голову перед подвигом тих наших захисників, хто вже з неба захищає всіх нас. Вони завжди будуть в нашій пам'яті, в наших серцях. А вам всім бажаю здоров'я, сили духу, сили волі, Божого захисту, якомога швидше, живими, здоровими, з перемогою повертатися додому.